Доброго дня, діти! Ось і настали канікули. А канікули – це час відпочинку, розваг, спілкування, навчань, взаємодопомоги. І щоб ваші канікули були веселими і радісними, ми повторимо з вами правила безпечної поведінки на канікулах. Настала весна, а весна – це тепло. Ви більшу частину часу будете проводити на вулиці, тому ми з вами познайомимось із правилами дорожнього руху. Чітко виконуйте правила дорожнього руху. Рухайтесь по тротуарах з правого боку. За межами населених пунктів рухайтесь узбіччям чи краєм дороги назустріч руху транспорту. Переходьте дорогу по пішохідних переходах, підземних і надземних, а у разі їх відсутності на перехрестях по лінії тротуарів або узбіч. Запам'ятайте, не можна вибігати на дорогу і влаштовувати на ній або біля неї ігри. Не спілкуйся з незнайомцями на вулиці і нічого не бери з їхніх рук. Будьте обережними в соціальних мережах. Не чіпайте незнайомі підозрілі предмети. Не гуляйте далеко від дому. Не вимикайте телефон. Щоб не застудитися, одягайся тепло і зручно. Не підходьте до ліній електромереж. Якщо провід обірваний, повідомте дорослих. Обережно користуйтесь побутовими електричними приладами, телевізором, праскою, холодильником. Запам'ятайте, що діти мають право не відчиняти дверей дому навіть представникам правоохоронних органів. Якщо незнайомець запитує, чи скоро прийдуть батьки, повідомте, що скоро, вони у сусідів, а в цей час зателефонуйте батькам, а двері незнайомцям не відчиняйте. Ліки не іграшка. Не вживайте брудні овочі та фрукти, мийте руки з милом. Суворо дотримуйтесь правил пожежної безпеки. Не беріть і не грайтесь сірниками. Запам'ятайте номери телефонів екстрених служб. Пожежна охорона сто один, поліція сто два, швидка сто три, газова служба сто чотири. Що робити, коли лунає сирена? Обов'язково йдіть у бомбосховище.
І так на весняних канікулах готуй, смакуй, дегустуй, твори і витворяй, малюй, грай у бейсбол, тримай, отримай звання лицаря, стань справжньою леді. Безпечних вам весняних канікулах, миру, здоров'я і будьте щасливими!